Друзі, а ось і автомобіль, який ми приїхали оглядати для нашого клієнта Антона. Автомобіль оглядається та підбирається для їзди по Європі, а саме в Польщу. Якщо не помиляюся, 2 або 3 роки назад Антон замовляв у нас Меган 2, бензиновий. Зараз вже вирішив обновитися і замовляє у нас Megane 4 2020 року, 1,5 дизель, максимальній, можна сказати, комплектації Bose. Машинка має 120 тисяч пробігу, 1,5 дизельний двигун К9К. Все як має бути, повністю в рідній фарбі, в гарному чорному кольорі. Двигун все працює гарно. До речі, автомобіль ще на оригінальній, ну як це, на заводській, скажімо, гарантії від Renault. Ось так виглядає. Дивіться, шкіряний салон з перфорацією, кріплений ISOFIX. Ось він номер, друзі. Контурна підсвіточка. Тут теж. Ось так виглядає салон. Все зі вставками Алькантари. Bose. В гарних дисках 18, нова резина Continental, Full LED оптика, друзі. Масло замінене. Ось таке Renault. Машинку будемо забирати, тут навіть нема що думати. Машинка нова, стан новий, плюс автомобіль на гарантії. У нас є проекція на лобове. Ось так це виглядає, підігріви, клімат, автомат, два ключика, друзі, електроручник. Такий автомобіль. Дуже гарний. Ціна, ви здивуєтесь, дорога, але автомобіль того вартує. Власник знає, що хоче. Хоче гарний автомобіль, щоб не морочив голову, щоб було все гарно, чітко. Тому машинку перевірили, перевіряємо ще, до речі, робимо зараз тест-драйв, всю інформацію скидаємо замовнику. Скоріше за все, автомобіль будемо викуповувати та доставляти в Польщу. А кого цікавлять якісні перевірені авто, ви знаєте, куди звертатися. Телефон в шапці профілю.